Добрий день. Добрий день, рідненькі. Мелітополь, Запорізька область. Просили люди, земляки, українці, щоб подивилися Мелітополь до кінця грудня. Мелітополь до кінця грудня, Запорізька область. Там окупація. Як буд-, які будуть події в Мелітополі, Запорізькій області? Мечі – це російські військові, жезли – це українські військові. Будь ласка, підскажіть, як будуть справи в Мелітополі Запорізької області? Місто Мелітополь, Запорізька область, двадцяте грудня, тридцять перше грудня. Будь ласка, Мелітополь. Угу. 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 Мелітополь, Запорізька область. Угу. Ну що, давайте будемо читати інформацію, яке нам дало інформаційне поле. В Мелітополі некоторі заглядають, чуть-чуть успокаивают нерви э, алкоголем. Ну, таке трошки є. Вон, ви грустні, даже жіноча, жіноча частина населення грустна, емоції у, у вас показують грустненькі. Із-за цього некоторі випивають алкоголь. Там вам обіцяють такі люди якусь допомогу, перемогу. Не допомогу, перемогу, а гроші. Якісь гроші, допомогу. На самом деле, бачите, чорна дира нора. Оце і все, що після цього, після цієї допомоги останеться. Іде движення до вас, щоб вам там все отремонтувати і зробити все як слід. Движення нормальне. Нормальне. Значить, на, на приподнятому настроєнні все робиться. Все це буде, получається, швиденько буде це все.
Так, ви поки в ілюзіях і в страху. Загнали себе вже дальше некуда. Мало того, що ви там випивали, то ви ще й ходите в магазин випивати. Я не знаю, для кого ця інформація. Понимаєте? Ну таке, що прямо якесь... Я, вибачте, ну я кажу те, що є. Дивіться. Потім ви знаходитесь в таких ілюзіях з цими самими рюмками. Якась частина населення там чогось м, при- прикладується. І ви в таких страхах, в такому страху і в бездействии знаходитесь, прямо уже кришу у вас зриває. Но ви не забудьте, що робота робиться для вас, щоб вам допомогти. У кабінетах, у кабінетах високого чину і рангу проходять розмовини і плани, щоб вас від війни уберечь і зробити вас свободними. І щоб ви наконец-то оту рюмку победы вже випили, викинули, розбили і почали нормальну, щасливу жизнь. Вибачте, якщо когось образила, я не могла вам це сказати. Но є такі люди у вас в Мелітополі, які раді і цьому положенню. Получають подарки сытые, понимаете, от кого-то. І вже їх і так все устраює. Напишіть, будь ласка, це правда? Інформація, яку ми з вами отримали, це правда? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Люблю кожного з вас. Кожен має право на вибір. Я бажаю тільки одного, щоб ми жили в Україні на рідній святій українській землі і любили один одного. І щоб ніколи в нас не було війни. Щоб Україна була вільна, щаслива і радісна країна. Дякую вам за увагу.